Вітаємо вас, шановні друзі, усіх, хто щойно приєднався до нашої глядацької аудиторії і тих, хто дивиться нас із самісінького ранку. Ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі Миколаїв. Реєстрація новонароджених, а також видача повторних документів переселенцям із зони проведення антитерористичної операції та із Криму. Якщо вас цікавлять ці теми, то залишайтеся з нами. А гість нашої програми Інна Ключник, начальник міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Миколаївського міського управління юстиції. Тож ми зараз розглянемо ці та інші питання. Вітаю вас, Інна Володимирівна.
Вітаю.
Доброго ранку, вдячні за те, що ви вирішили провести цей ранок разом із нами.
Доброго.
Отже, поговоримо, почнемо із малюків. Скажіть, будь ласка, народилася дитинка, де і як е, можна зареєструвати цього новонародженого?
Народження дітей відбувається в органах державної реєстрації актів цивільного стану. Для мешканців сіл державну реєстрацію народження дитини можна провести у виконкомах сільських рад. Сам порядок державної реєстрації народження дітей визначений Цивільним кодексом, Сімейним кодексом та Законом України про державну реєстрацію актів цивільного стану.
Дякую, зрозуміло. А в які терміни необхідно е, подати ці заяви і зареєструвати дитинку? Є якісь обмеження в часі?
Так, звичайно, законодавством визначено місячний термін з дня народження дитини. Тобто батькам після народження своїх малюків необхідно не квапитися, а негайно звертатися до державних органів реєстрації актів цивільного стану з метою зареєструвати свою дитинку. Значить, але є такі поважні причини, що батьки протягом місячного терміну не встигають це зробити, і законодавець визначив для таких батьків адміністративну відповідальність. За адміністративну не накладається адміністративна відповідальність в тих випадках, якщо батьки пропустили місячний термін реєстрації народження дітей з поважних причин. До поважних причин законодавець відносить хворобу мами або дитини. Якщо це буде документально підтверджено, то, звичайно, працівники органів державної реєстрації актів цивільного стану не складають адмінпротоколи. За дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року було нашим відділом складено тридцять шість адмінпротоколів, тобто батьки проігнорували місячний термін з дня народження дитини.
І на таких е, ну, не дуже Квапливих батьків чекатиме якась адміністративна якісь відповідальність?
Відповідальність, так, звичайно, да, відповідно до статті двісті дванадцятої з позначкою один Кодексу про адміністративне правопорушення на батьків накладається штраф в розмірі від одного до трьох неоподаткованих мінімумів. На сьогоднішній день це складає від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні. Але рішення щодо стягнення з батьків зазначеної суми, тобто штрафів, покладається на адміністративні комісії, які діють при адміністраціях, при районних державних адміністраціях та виконкомів сільських рад. Тобто ми лише констатуємо той факт, що батьки порушили статтю сто сорок четверту Сімейного кодексу, несвоєчасно зареєстрували народження дитини. І сам протокол вже направляємо до розгляду в комісії, які я сказала.
Можна сказати, що сума невелика і покликана швидше присоромити неквапливих, їх так назвемо, батьків, і пришвидшити процес реєстрації дитини. А скажіть, будь ласка, які для цього необхідні документи?
Для того, щоб зареєструвати народження дитини, в першу чергу батьки повинні нам пред'явити медичне свідоцтво про народження дитини, яке видається пологовими будинками. Форма цього медичного свідоцтва зазначена, визначена Міністерством юстиції України за погодженням із Міністерством охорони здоров'я. Але останнім часом, мабуть, модно становить, що дітей мами вирішують народжувати вдома. Якісь у них є там свої певні традиції. В такому випадку батькам необхідно пред'явити буде свідоцтво про народження і перебування дитини під наглядом лікаря, а також висновок медичного закладу про те, що дитина дійсно народилася в цієї жінки. І потім уже на підставі цих документів ми будемо проводити державну реєстрацію народження дітей. Але буває і інші випадки, це так би я визначила стандартні випадки, які у нас бувають. Але бувають і інші випадки, коли, наприклад, дитина народжується на судні корабля чи літака, ну, все в житті буває. Да. Тоді реєстрація народження дитини проводиться на підставі відповідно складених актів капітана судна. І це також буде є підставою для державної реєстрації народження дитини. Але якщо трапляється так, що ніяких підтверджуючих документів у батьків немає, як підтвердити, що дитина дійсно народилася, то факт народження дітей необхідно буде визначати лише в судовому порядку. Тобто батькам необхідно буде звертатися до суду.
Отже, судове рішення Крім самого факту народження, буде підставою в таких екстремальних випадках для реєстрації цього дитини, цієї дитини. Скажіть, будь ласка, а якісь іще підстави особливі існують у нашому законодавстві?
Я визначила повний перелік підстав, які є для державної реєстрації народження дитини, але крім того, що ми встановимо факт народження дитини, необхідно нам визначити ще й походження цієї дитини. Тобто, якщо факт материнства встановлюється одночасно з народження дитини по медичному свідоцтву про народження, тобто, що громадянка, певна громадянка народила дитину, вона автоматично по законодавству є мамою цієї дитини. А як же визначити, від кого походить ця дитина, кого ж записати батьком у свідоцтві про народження цієї дитини? Тут законодавець у нас визначає три таких основних періоди чи статей, на підставі яких записуються відомості про батьків дитини. Сама перша стаття – це стаття сто тридцять третя, почнемо з неї, Сімейного кодексу України, яка визначає, що дитина, яка народжена у шлюбі від, від подружжя, її записується батьками цієї дитини, тобто, якщо в народі говорять, шлюбні діти. Таких дітей у нас, це дуже радує, набагато більше, ніж інших видів реєстрації. Ну, буду говорити поступово. От, наприклад, якщо у нас за дев'ять місяців зареєстровано три тисячі п'ять новонароджених, то відповідно до статті сто тридцять три, тобто дітей, які народилися у шлюбі, у нас зареєстровано дві тисячі двісті дев'яносто три народжень.
Це в цьому році в Миколаївській області.
Це в цьому році за... Ні, це не в Миколаївській області, це по Миколаїв... міському відділу державної реєстрації.
Саме тільки в нашому місті народилася ось така кількість дітлахів.
Так, так. Що стосується реєстрації народжень, коли мама з папою не перебувають у шлюбі. Зараз також серед молоді так званий цивільний шлюб. Люди, молоді подружжя, яке проживають разом, але не скріпили свої шлюбні стосунки, да, у державному органі, вони проживають спільно, в них народилася дитина.
Стосунки, так.
Якщо мама з папою приходять до державної реєстрації, відділу державної реєстрації актів цивільного стану, вони подають відповідну заяву. Називається вона спільна заява батька і матері щодо встановлення батьківства, тобто батько визнає своє батьківство над цією дитиною. І за їхньою згодою прізвище дитини може бути присвоєне як за прізвищем батька, так і за прізвищем матері. Якщо брати по законодавству, це дане питання врегульовано статтею сто двадцять шість Сімейного кодексу України. І таких у нас за дев'ять місяців було зареєстровано триста тринадцять народжень.
І відповідно до частини першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України, які в народі називають одинокими мамами, народжено у нас триста дев'яносто дев'ять народжень. Це мама, яка в шлюбі не перебуває, і відносно цієї дитини ніхто не визнав батьківство. Але з метою непорушення прав новонародженої дитини відомості про батька дитини в обов'язковому порядку записуються як і в актовому записі про народження, так і в свідоцтві. Запис про батька тоді відбувається за заявою матері. Прізвище батька визначається за прізвищем мами, а і прізвище дитини, і прізвище батька, да, за прізвищем мами.
Прізвище дитини визначається за... Угу. І прізвище батька.
А ім'я по батькові батька дитини вже визначається за заявою мами. Це може бути, дуже часто у нас так зустрічається, що приходять, що в такого взагалі не існує людини, а ви записали в свідоцтві про народження дитини. Але іншого поки не дано. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, визначили з метою захисту прав дітей зазначати відомості про батька дитини, щоб графа там, де відомості про батька, не була пустою.
Дякую за відповідь. Ви навели цілий ряд статистичних даних. Статистика знає все і про новонароджених також. Ну, можемо на це сподіватися. А скажіть, будь ласка, при, під час реєстрації дитини їй, крім інших записів, надається вже і ім'я. Чи є у вас статистичні дані щодо найпопулярніших в Миколаєві імен дітлахів? І, можливо, найекзотичніших? Як же називають миколаївці своїх малюків?
Дякую за запитання. Питання це є дуже цікавим і в деякій мірі, можливо, і болючим для працівників державної реєстрації актів цивільного стану, тому що коли батьки приходять і починають вигадувати самі такі нетрадиційні імена для своїх дітей, але це їхній малюк, і право визначати його власне ім'я надано саме батькам, тому державні службовці ні в якому разі не можуть відмовити або заперечувати в присвоєнні того імені, яке батьки визначили для своєї дитини. Ну, самими популярними іменами у цьому році серед хлопчиків у нас були Артем, Максим, Олександр, Андрій, Лев, Єгор, Ярослав, Дмитро, Іван, Артем, Микито, Кирило, Микола, Владислав, Михайло. Тобто, як ви бачите, що традиційні імена, да.
Ну, такі традиційні імена, красиві, милозвучні, гарні.
Дівчи-, дівчаток дуже уже багато років не сходить із арени популярності такі імена, як Анастасія, Дар'я, Софія, Анна, Катерина, Марія, Поліна, Єлизавета. В цьому році у нас дуже-дуже багато дівчаток з іменем Злата. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що Злата Огневич, яка є співачкою, стала учасницею Євробачення.
Бачимо. Ми можемо про це тільки здогадуватися, але зареєстровано ось такий сплеск популярності.
Да. Да. Популярності, да. А якщо звернутися до таких нетрадиційних імен, як я говорила, що батьки здатні придумувати своє ім'я дітям, яке вони бажають, і знову ж повторюся, що згідно законодавства батькам дозволено присвоювати не одне ім'я, а дозволено присвоїти і два імені своєї дитини, подвійне ім'я, да.
Подвійне ім'я.
Але якщо це випливає з національних традицій, то це може бути і більше імен, чим два. Але такою особливою популярністю щодо присвоєння подвійного імені чомусь миколаївці не, не сильно використовують такий спосіб.
Ну, це не в нашій традиції. І потім дитина виросте, і їй жити з цим ім'ям.
Звичайно.
Батьки думають про це.
Да, але якщо, наприклад, хлопчику присвоєно подвійне ім'я, по батькові його діточок може бути присвоєно як по першому імені, так і по другому. От, наприклад, є у нас е, Іван Володимир, наприклад, у нього вже будуть діти, то одна дитині можна присвоїти по батькові Іванович, другому Володимирович.
Тут вже <laughs> досить складні стос-, можуть бути випадки, але це вже для іншої програми привід.
Тобто тут уже за, да, да. Да. Але нестандартними іменами в цьому році у нас серед хлопчиків були Арарат, Ален, Амір, Аврелій, Гарік, Баграм, Влас, Угур, Милано, Садів, Ніколас, Софрон, Самуїл, Серафим, Ібрагім. В минулому році у нас таке було ім'я, як Немай, ну, Леонардо да Вінчі, яке писалося лише з двома, можна два власних імені. От батько придумав, що його буде дитина, хлопчика звати іменно Леонардо, а да Вінчі це буде писатися іншим одним словом.
Так, фантазія батьків безмежна, головне тільки пам'ятати, я знову повторю, що дитині потім із цим іменем жити, і як вона буде носити це ім'я, про це повинні попіклуватися саме батьки при народженні дитини і при реєстрації. І в мене є ще одне запитання, дуже актуальне саме зараз, саме у цей час. Я його анонсувала, тому не можу обійти своєю увагою. Скажіть, будь ласка, Інна Володимирівна, зараз дуже багато людей опинилися в такій ситуації, що їм необхідно видати повторно документи, різноманітні довідки, свідоцтва тощо. Це йдеться мова про Йдеться про переселенців із Криму та зони проведення антитерористичної операції. Скажіть, будь ласка, чи вже відпрацьований механізм видачі цих повторних документів?
Так, звичайно, законодавець і, в частності, наше Міністерство юстиції не залишилося осторонь від цієї проблеми, тому що завдання кожної державної служби покладено саме на захист інтересів і прав свободи громадян.
Що стосується переселенців із зони АТО і Автономної Республіки Крим, громадяни можуть звернутися у відділ державної реєстрації актів цивільного стану за місцем свого постійного проживання. І на підставі їхньої заяви будуть видані повторні свідоцтва про народження, про шлюб, а також витяги з Державного реєстру актів цивільного стану громадян.
Дякую за відповідь. Я думаю, що наші глядачі прислухаються до ваших порад. І ще раз вдячні за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії.